Е, Отож, всім доброго дня. Мене звати Почаєвець Ірина, я представляю університет, е, Львівський національний університет імені Івана Франка. Е, Темою моєї курсової роботи було використання C N N для розпізнавання дорожніх знаків у automotive apps. Е, Тема є надзвичайно актуальною для, в контексті розвитку автономного транспорту та інтелектуальних систем е, допомоги водію. Метою мого дослідження було е, дослідити та порівняти дві моделі глибин, глибокого навчання LeNet і V G G дев'ятнадцять для задачі класифікації дорожніх знаків. Основні етапи включали підготовку даних, побудову моделей, тренування та оцінку якості, а також порівняння їхніх результатів. Власне, що таке C N N? Згорткова нейронна мережа – це особливий тип нейронної мережі, який чудово працює з візуальними даними. Основна її перевага – здатність автоматично виділяти ознаки об'єктів завдяки згортковим шарам, які е, проходять по зображенню. Е, ці шари дозволяють моделі вчитися бачити й розпізнавати форми, контури, кольори, тобто все те, що важливо для класифікації об'єктів на зображенні. Е, основна її операція – згортка, на даному слайді наведена формула. Е, перша модель, яку я використовувала, це LeNet. Вона була створена ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Власне, незважаючи на свою простоту, вона й досі застосовується для базових задач класифікації. Мережа складається з двох згорткових шарів, пулінг та повнозв'язних шарів. Я її обрала, власне, як стартову точку, щоб подивитися, як поводиться базова архітектура на складному наборі зображень. На зображенні представлена, ну, приклад архітектури цієї мережі. Власне, друга модель – це V G G дев'ятнадцять. Це вже набагато глибша мережа, архітектура, створена дослідницькою групою. Вона вже містить дев'ятнадцять шарів і використовує маленькі фільтри три на три, що дозволяє точно вивчати структуру зображення. Я використовувала вже готові бази. Власне, для цієї нейронної мережі я заморозила її шари, а натренувала тільки власні класифікаційні шари. Ось. Датасет. У роботі я використовувала датасет German Traffic Sign Recognition Benchmark. Він містить понад п'ятдесят тисяч зображень дорожніх знаків, які поділено на сорок три класи. Зображення мають різні розміри, освітлення, кути зйомки, що імітує реальні дорожні умови. Перед навчанням в всі зображення масштабувались до розміру тридцять два на два, тридцять два на тридцять два для LeNet і двісті двадцять чотири на двісті двадцять чотири для V G G дев'ятнадцять. На цьому слайді показані приклади зображень, що демонструють візуальне різноманіття в датасеті, наприклад, знаки обмеження швидкостей, обов'язковий напрямок чи там ремонтні роботи. Видно, що освітлення, різкість і кути зйомки відрізняються.
Ось. Щодо результатів, тут зображені графіки точності та втрат для обох моделей. Зліва представлена модель V G G дев'ятнадцять, а справа LeNet. Власне, хоч V G G дев'ятнадцять є сильнішою, глибшою мережею, конкретно в моєму дослідженні, я ще його не довела до кінця, я ще не провела глибокий пулінг, тому точність тільки досягла сімдесят відсотків, коли для LeNet вона є простішою, тут досяглась точність вже дев'яносто шість відсотків. Але це буде викликом для подальшої роботи. Ось. LeNet показала високу точність на validation, але, в принципі, в неї менш стабільне навчання. Ось. Щодо висновків, в підсумку я можу сказати, що я реалізувала класифікацію дорожніх знаків за допомогою двох C N N-моделей, дослідила їх, порівняла значення і маю подальші кроки, що ще я можу зробити. Провела навчання на доволі реалістичному датасеті. Ось V G G дев'ятнадцять продемонструвала хороші в майбутньому позитивно хороші результати. І вона рекомендована для задач з високими вимогами до точності, коли ж LeNet є швидка і підходить для обчислень на пристроях з обмеженими ресурсами. В майбутньому я планую додати додатковий fine-tuning для моделі V G G дев'ятнадцять, що дозволить ще більше покращити точність даної класифікації. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, дуже цікава доповідь. Чи є у когось ще питання? Добре. Справді, дуже цікаво, має великі перспективи та вийшло дуже гарно.
Дякую.